ГРВІ та грип набувають неабиякої актуальності у період осені і перебувають на піку популярності аж до весни. Причина цьому – люди більше часу проводять у закритих приміщеннях, знижується загальна опірність організму, плюс можливі переохолодження.
Як і зазвичай, в цей період ми відмічаємо підвищення рівня захворюваності на гострі вірусні респіраторні інфекції. І так люди, люди звертаються із симптомами, які характерні для такої інфекції. Це може бути і грип, це може бути і коронавірусна інфекція, вона вже також переходить так в сезонні захворювання. Да? Ми відмічаємо, що все ж таки в такий пік, коли знижується температура, тоді ми бачимо підвищення всіх респіраторних інфекцій.
За даними МОЗ України, цього року пік захворюваності на ковід у нас почався в середині грудня і триває в січні. Наразі епідеміологічний поріг на коронавірус не перевищений, відзначають лікарі.
Навіть ще не досягли епідемічного порогу, але якщо казати про картину у світі, да, то Всесвітня організація охорони здоров'я зараз рекомендує повернутися до маскового режиму.
Що превалює зараз – грип, коронавірус чи звичайне ГРВІ, важко сказати без вірусологічного дослідження, але не всі звертаються до сімейного лікаря і роблять тест.
Якщо казати про симптоми, то вони дуже часто е, неспецифічні, да? Тобто це нежить, це підвищення температури тіла, це біль у горлі. І саме тому не завжди людина робить тести, не завжди підтверджує, який вірус викликав цю інфекцію. І якщо захворювання протікає в легкому або в середньому ступені тяжкості, іноді нам, ну, це і не має значення, який вірус викликав це захворювання. Тому що а, лікування будь-якого вірусного захворювання, воно симптоматичне, да? Тобто які симптоми є, те ми і призначаємо.
Для профілактики медики радять одягатися тепло, уникати скупчень людей, укріпляти імунітет, внормувати режим сну та відпочинку. А при симптомах вірусної інфекції звертатися до лікаря, щоб пришвидшити одужання.
Якщо ми зробили тест і підтвердили коронавірусну інфекцію, то є патогенетична терапія, є препарати, які впливають на цей вірус, тому ми призначаємо противірусні препарати.
За прогнозами головного санлікаря України Ігоря Кузіна, до кінця січня поступово зменшиться кількість випадків ковід серед загальної кількості гострих респіраторних захворювань та збільшиться кількість випадків грипу. Тому заходів профілактики треба дотримуватися щонайменше до весни, а людям із симптомами хвороби радять вдягати маски.